BMW п'ятерка, є 60 кузов, автомобіль 2007 року і був лише одного власника. Автомобіль весь в рідній фарбі. Так, є передні і задні партроніки, 2,5 газ бензин, номер телефону, ціна 8200, плюс присутній торг. Так, покажу салон. Так, передні і задні склопідйомники, шкіряний салон, пам'ять сидінь, мультируль, шестиступінчата коробка передач, є підігрів сидінь. Також є люк, ось такий вигляд має спереду сидіння. І ось такий вигляд має позаду сидіння. Досить хороший збережений салон даного автомобіля. Так, позаду. Ось такий вигляд має BMW. Так, кого зацікавила дана п'ятерка і хоче більш детальнішу інформацію, телефонуйте до продавця. По телефону вже все детальніше розкаже. І також поторгується. Сьомий рік, 8200. Далі Nissan. Nissan Rogue, 18 рік, 2,5 бензин, номер телефону 14900. Так, Q5 Audi 15 року, 2,5, 2,0 бензин. Так, номер телефону 17999. Далі Ford Edge 19 року, 2,7 бензин на максимальній комплектації. Так, 26 400. Далі Ford Escape 18 року, 2,0 бензин. Номер телефону 16500. Так, Opel Astra 2009 року, 1,6 газ бензин. Номер телефону, ціна 6000, автомобіль без підкрасів. Так, на механіці. Так, є передні, задні партроніки. Так, ось такий вигляд має Astra. Далі Volkswagen Touran 2008 року, 1,9 дизель. Номер телефону, на автоматі. Так, шкіряний салон, коробка автомат. Так, дуже хороша комплектація даного автомобіля. Так, кого цікавить Touran, шукає сімейний автомобіль, телефонуйте до продавця, все детальніше розкаже по телефону, також поторгується. Volkswagen Passat, автомобіль 2016 року з бензиновим мотором 1,8. Так, номер телефону, ціна 11 950. Далі у нас Opel Vivaro 2007 року, 2.0 дизель. 8700 ціна і номер телефону.
Далі Kia Sportage. Автомобіль 2011 року. 2,4 бензин, номер телефону, ціна 11 тисяч. Далі Renault Megane. Автомобіль свіжопригнаний 2016 року, 1,6 дизель на максимальній комплектації. Номер телефону, ціна 14 250 плюс присутній торг. Так, є передні, задні парктроніки, ось такі диски, комплектація Bose, покажу салон. Так, ось такий комбінований салон, 6-ступінчата коробка передач, підігрів сидіння, мультируль. Так, 216 тисяч на приборці. Так, ось такий вигляд має салон даного Мегана. Так, позаду ось так виглядає. Кого цікавить даний Меган і хоче більш детальнішу інформацію, телефонуйте, продавець розкаже і також поторгується. Далі у нас Opel Astra 2005 року. 1,4 бензин, номер телефону, ціна 3300. Далі Меган 18 року, 1,5 дизель. Номер телефону, ціна 12 399. Автомобіль також свіжо пригнаний. Далі Жигуль сімерка 96-го року, 1,3 бензин. Так, номер телефону, ціна 690 доларів. Далі Kia Rio 2016 року, 1,4 бензин, номер, ціна 13 тисяч. Далі Nissan Rogue 16 року, 2,5 бензин. Номер телефону 13 800. Далі Volkswagen Golf, автомобіль свіжо пригнаний з Німеччини 2001 року випуску, 1,4 бензин. Номер телефону 4650 плюс торг. Далі Шкода Фабія 2005 року. Так, свіжо пригнаний автомобіль. Так, з бензиновим мотором. Номер телефону, ціна 400. Вона відкрита? Покажу салон. Так. Ось такий вигляд має п'ятиступінчата коробка передач. Є у нас кондиціонер, ось така штатна магнітола. Так, досить хороший салон даного автомобіля.
Так, і ще раз нагадую номер телефону для зв'язку з продавцем. Далі Ланос 14 року, 1,5 газ бензин і номер телефону, ціна договірна. Далі Шкода Octavia 2000, так, напевно, що 2007 року, 1,8 мотор. Так, номер телефону, ціна договірна. Honda CR-V, автомобіль 2008 року, 2,4 газ бензин, номер телефону, на автоматі, повний привід, ціна 10 тисяч, вже на віддачу. Так, Suzuki Grand Vitara, автомобіль 11 року, 1,9 дизель, номер телефону, ціна 12 200. Далі Opel Astra 2009 року, 1,7 дизель, номер телефону, ціна 5800 на механіці. Далі Toyota Cruiser 200, 4,7 газ бензин, автомобіль 13 року. Номер телефону, ціна 31 500. Так, на максимальній комплектації. Також зацікавив автомобіль, телефонуйте, продавець все детальніше по телефону розкаже і також поторгується. Номер телефону для зв'язку. Ford Fusion, автомобіль 12 року. 2,5 бензин, номер телефону, ціна 8550. Audi A6. Це самому кузові. Автомобіль 2016 року, 2.0 бензин. Так, на S-Line автомобіль, номер телефону, повний привід, шкіряний салон. Так, 22 600. Далі Шкода Фабія 2006 року, 1,4 бензин, номер телефону, автомобіль в рідній фарбі, ціна 4600. Далі Nissan Note. Так, кінець 2009 року, свіжопригнаний автомобіль з Німеччини, вся детальна інформація, номер телефону, ціна 6200.
Так, далі у нас Шкода Фабія 2008 року, 1,4 бензин, номер телефону, ціна 5900. Ford S-Max. Так, Ford S-Max 2008 року, 1,6 бензин, так, свіжопригнаний автомобіль, номер телефону, ціна 5200 плюс присутній торг. Також продавця є Гольф 13 року. Так, і покажу зараз салон авто. Так, передні, задні склопідйомники, п'ятиступінчаста коробка передач, так, руль у нас де в чехлі, 185 тисяч на приборці. Так, ось такий салон, досить охайний, збережений салон даного автомобіля. Так, торг присутній. Так, позаду є у нас партроніки і фаркоп. Так, кого зацікавив даний C-Max, телефонуйте, продавець все детальніше по телефону розкаже. Так, восьмий рік, 5200 плюс торг. Далі у нас Audi A4 S-Line. Автомобіль кінець 2007 року. 2.0 дизель на максимальній комплектації. Номер телефону, ціна 7999 плюс торг. Покажу салон. Так, передні, задні склопідйомники, комбінований салон. Так, ще раз нагадую, коробка автомат. Є в нас клімат-контроль, ось такий моніторчик вже йде. Так, є підстаканники, чорна стеля, чорний салон. Так, досить хороший салон даної Audi. Позаду є партроніки і фаркоп. Кого зацікавив даний Audi, телефонуйте, продавець все детальніше розкаже по телефону і також поторгується. Далі Гольф 2009 року. 1,9 дизель, номер телефону, ціна 6800. Kia Niro. Автомобіль 19 року на 64 кВт, номер телефону 19 999. Далі Opel Insignia 11 року, 2.0 дизель, номер, ціна 7800. Далі Volvo V50, 2.0 дизель. Так, номера немає, ціна 4700. Так. Chevrolet Aveo 11 року, 1,5 газ бензин, 4700. Далі у нас Mercedes Універсалі 2005 року, 2,2 дизель. Номер телефону, ціна договірна.
Так я не знаю, чи
Nissan Rogue 19 року, номер телефону 17900. Далі Hyundai Santa Fe 2006 року, 2,7 дизель, номер телефону 8500. Так. Автомобіль на шкірі. Opel Zafira 2010 року, 1,7 дизель, номер телефону, ціна договірна. Далі Шкода Superb 11 року, 1,8 бензин. Номер телефону, ціна 9500. Nissan Leaf 2015 року на 24 кВт. Ціна 8400, але немає номера. Volkswagen Polo. Автомобіль 2007 року, 1,4 бензин, номер телефону, автомобіль на автоматі, ціна 6600. Ford Explorer. Автомобіль 2014 року, 2.0 бензин, на жаль, немає номера, ціна 11500. Так далі Mitsubishi Lancer 2007 року, 2.0 бензин, номер телефону, ціна договірна. Opel Zafira, автомобіль 2007 року, 1,9 дизель. Номер телефону, ціна 4950. Наступний автомобіль свіжопригнаний Renault Scenic, автомобіль 2018 року, 1,5 дизель. Номер, ціна 14700. Далі Шкода Octavia 2006 року, 2.0 бензин, номер 6600. Так, Mercedes Vito 2003 року, 2.2 дизель, 4200. Fiat 2011 року, 1,3 дизель, номер телефону, свіжопригнаний автомобіль, ціна 6700. Далі Nissan Leaf 2015 року. Також свіжопригнаний автомобіль на 24 кВт, номер телефону, ціна 7800. Далі Volkswagen Polo Cross. Автомобіль 2008 року, 1,6 бензин, 7300, але без номера.